Усім привіт! Ну і що ми бачимо на столі? Ну, по назві і по всьому ви, в принципі, зрозуміло. У нас є ось така термопрокладка, термопаста з фазовим переходом від Gelid. Це у нас... Так, тут є якась модель взагалі. Це у нас Gelid Heat Haze Ultra, якось так. І у нас тут теплопровідність 8,5 Вт на метр Кельвіна. Це, звісно, не Honeywell, скажем, но це є цей Honeywell PM 7950. Хоча там також теплопровідність 8,5. Ну, я не знаю, який там рівень, я нею не користувався, цією я користувався. Тоді я, правда, використовував це для процесора, а сьогодні ми це використаємо на відеокарті. Та-та, саме на відеокарті ми поставимо термопасту з фазовим переходом. А на пам'ять ми поставимо ось таку китайську рідку термопрокладку ZZIO ZT PU6 з теплопровідністю 13 Вт. Я її вже колись використовував, на якій карточці я вже не згадаю, здається, на 6700 XT я її використовував, в ноутбуках використовував, і доволі таки штука є хороша. Тому зробимо обслуговування відеокарточки. До речі, в попередньому відео за відеокарту, коли ми її розбирали, там розказували, що хтось писав в коментарях, що там термопрокладка дупа, неправильно підібрані, ля-ля-ля та поля. І в даному випадку рідка термопрокладка буде простіше її, скажімо так, нанести і підібрати розмір. Ну, ви, я думаю, ви зрозуміли, ви просто накидуєте пасту, радіатор прижимає і що не потрібно, воно легенько збоку видивиться. Тому в тому плані це є доволі зручно. І замість звичайної термопасти хочу спробувати термопрокладку з фазовим переходом. Так само в коментарях за Honeywell писали, що вона прям там топ, класно, все чітко допомагає, тому спробуємо ось таку. На розетці вона продається зараз 279 гривень. Ну, а це я замовляв з Аліка. Ну що ж, комп'ютер, в принципі, включений. Відеокарточка в нас RX 6800. Ось така, звичайна, від Sapphire Вентиляторна. І що ж, давайте тестуємо, напевно, 3D стандарт. Нажимаємо старт. Тест пішов, і давайте будемо очікувати. Бачимо 220 Вт. Хоча 220 Вт це не є, скажімо так, максимальна потужність. А тут хоча ОЦЦТ показує 180. Дивно. А кому вірити? Кому з вас вірити? Та ладно, давайте почекаємо, не знаю, хвилинок з 10. Знову якісь помилки. Помилка появляється тоді, коли я включаю XMP профіль на своїх 4000. Хоча все працює класно, чому вилітають помилки, я так і досі не зрозумів. Та й хрін з ним. Окей, очікуємо, не знаю, хвилин 5-10 і подивимося, що у нас буде за результат. Ну що ж, пройшло близько 8 хвилин тесту. Помилки далі щось сипить. Коротше, не звертаємо на це уваги. В нас температура повністю вирівнялася. І що ми бачимо? 70-71 градус у нас на самому чіпі. Хотспот у нас 89-90. 39% у нас, ну, 40 вентилятори, крутяться 1500 обертів. І, до речі, доволі таки шумно, хоча всього-навсього 40 обертів, а віддяжка шумить, бляха, якось ось так. Решту все, що корпус, що цей, дуже не тихенько все працює. А от три вентилятора при 40... Та йолки-палки, при 40 градусах, ой, при 40 градусах, при 40 оборотах доволі таки гучно. Ну окей, вже майже 10 хвилин тесту на підході. Фіксуємо 70 градусів GPU і 90 хотспот. Відеокарточка вже знята, і давайте швиденько її розбираю. Ну що ж, термопрокладки я познімав, банки пам'яті я відчистив. Ось старі термопрокладки. І будемо ставити їх. Якщо залишиться, то ще додамо, можливо, десь сюди. На VRM точно не вистачить, а сюди би хотів би додати. Окей, зараз наношу і подивимося, чи вистачить, надіюсь. Так, термопрокладки я наніс, доволі таки, напевно, багато, і тут ще залишається достатньо. Тому я думаю, що навіть на оцей кусочок VRM має вистачити. Та взагалі би навіть сюди Навіть би сюди вистачило, ну фіг його знає. Спершу, напевно, я би, можливо, радіатор би взяв, притиснув і подивився, як воно буде. Так, що ж, ось так виглядає кусочок цієї термопрокладки. Ось інструкція, протираємо, знімаємо плівку, проглажуємо і тоді знімаємо ще одну плівку. По розміру вона ось така, і в принципі якраз ось так буде на весь чіп, що в принципі нормально є. Буду зараз пробувати ставити. Фух, коротше, фінальна штука, яка тут наніс термопрокладку. Тут, коротше, практично всюди, навіть на ВРМ. Чому так криво? Тому що, блін, лопаткою це робити піпець як незручно, тому ось так. Вже зараз за кадром буду знімати легеньку плівочку, надіюсь, вона відклеїться нормально. І, ну, бо таке може бути, що вона десь кусочками відклеїться, і тоді буде повністю тринда. На катушки, чи як це правильно називається, коротше, порізав, дав термопрокладку з прокладок з чіпів пам'яті, по висоті вони є однакові, ця повністю така, ну, вона ломка, суха, а на чіпах та пам'яті вона хоча б м'ягенька була, тому закинув сюди. Ладненько, буду збирати відеокарточку докупи. Термопрокладка знялася, в принципі, успішно, тільки тут ось кусочок відірвався, то я отак трошечки додав. Ну ладно, все, тепер точно збираю і будемо тестувати. Комп'ютер запустився і, напевне, будемо зразу тестувати відеокарточку. Дав 10 хвилин комп'ютеру попрацювати без навантаження, тобто відеокарточці, тому що це у нас фазовий перехід. І тут текучість, скажімо так, властивість цієї термопасти залежить від температури. Чим більше температура, тим воно, скажімо, вона більш рідка. Чим те менше, то воно та переходить, скажімо, в більш твердіший стан. Ну, якось так, це отак в двох словах. Термопрокладки, чесно кажучи, оці рідкі, мені здається, я на чіпи пам'яті наніс таки маловато. Мені так здається, але окей. Вибираємо 3D стандарт, нажимаю старт і чекаємо 10 хвилин. Так, яка тут ситуація? Ось така, одним словом, майже 9 хвилин тесту. Коротше, у нас вентилятори крутилися всього. Блін, він зараз вже піднялися до 65 градусів. Йолки-палки, мені весь тест запоров. Одним словом, так, як тоді збавити? Ага, воно помаленьку збавляє. Коротше, яка ситуація? У нас було по GPU 75 градусів, хотспот рівно 90. Але при тому у нас вентилятори були всього 29%. Хоча крутилися приблизно на 35, і температура трошки піднялася, вентилятори оберти впали. З чим це пов'язано? Да фіг його знає, чесно кажучи, не знаю.
І це виходить на 5 градусів у нас температура GPU стала більшою, а хотспот так і залишився 90, але це при тому, що у нас вентилятори 29% проти 40, як було. Тому я хотів включити MSI, тільки воно, блін, включило мені зразу, зараза така, на 60 обертів і температури впали. Тому давайте зробимо, та йоли-пали, виставимо на 40.
An error has been detected.
Виставили на 40, зараз буде. Чекай, fan speed все рівно збільшується, якого милого? Ти давай зменшуйся. Коротше, зараз зафіксуємо оберти на 40 і подивимося, що буде по температурах. І так, температури вже у нас вирівнялися, 18 хвилин практично тесту при 40% вентиляторів, та як до заміни ми бачимо ось таку картину. 68 у нас по GPU і 82 hotspot. Ну, 83-82. І що можна сказати? Тобто на 7-8 градусів hotspot у нас температура впала, а GPU лише на 2 градуси. І це fan speed на 40.
An error has been detected.
І, до речі, це у мене шумить в теорії блок живлення.
An error has been detected.
Бо відеокарточка, вона тихенька, вона реально тихенька. І тепер я от прислухався, реально шумить, япона мать, блок живлення. У мене блок живлення GameMax, да-да, голдовий принаймні, на 550 Вт, но його треба замінювати, та як просто, ну, і маловато буде. Я ще пізніше хочу проц розганяти, то, коротше, треба буде блок живлення якийсь мінімум на 750 Вт брати, щоб він зараза так сильно не гудів. Ну, ми бачимо, коротше, при 40% обертів 1500 ось таку картину. Давайте раді інтересу збільшимо до 47. І при тому шум ніяк не міняється, тому що дійсно це блок живлення у нас гудить, відеокарта я взагалі не чую, щоб щось помінялося.
An error has been detected.
Давайте подивимося, що буде при 50%. При 50% вентилятори крутяться на 1900, температура вирівнялася, GPU 64-65 і hotspot 78. Тобто на 4 градуси hotspot став менший, а GPU плюс-мінус 3-4 градуси. Давайте, коротше, психанем, подивимося. На максимум ставимо вентилятори. О, а ще й зараз ми почули, як загуділа відеокарточка. Давайте почекаємо і подивимося на температури. Температура вже вирівнялася, 100% оберти, хоча фіксує на 93 3500. І бачимо, температура GPU 55-56, hotspot всього 69. Але відеокарта, чесно кажучи, дуже сильно шумить. Давайте спробуємо поставити на 70, подивимося, як буде по шуму.
Так, щоб шум такий оптимальний був, наприклад. Ну, ще доволі, давайте 60. От при 60 доволі таки комфортно. І давайте ще трошки почекаємо, подивимося, що буде. Ну і що ж, при комфортних 60% 2300 оберти у нас GPU 60-61 градус і хотспот всього 74-75, що показник взагалі є доволі таки шикарний. І можна сказати, що у мене шум блока живлення, він більше гудить, аніж відеокарточка. Тому можна спокійно користуватися при 60%, коли там бавитися ігри чи щось таке, і температури будуть взагалі шикарні. Ну і що можна сказати, як бачимо, результат доволі таки непоганий. Ну, сама термопаста з фазовим переходом, ну, в принципі, напевно, все я відпрацювала, скинула кілька градусів, штука по факту є непогана. За термопрокладки хотспот впав таки добряче. І подивилися на тести з різними процентами, відсотками обертів вентилятори, і взагалі по температурах тепер все дуже круто. І що ж, на фоні досі гудить <laughs> блок живлення, я не знаю, чому він такий піпець як гучний. Ладно, на цьому будемо завершувати. Всім дякую за активність, за перегляд. До наступних зустрічей. Усім па-па.